Вітаю всіх глядачів мого каналу, і це продовження кар'єри за Динамо Київ FIFA п'ятнадцять U P L. <clears throat> Сьогодні у нас буде матч з Олімпіком, матч з Зорею і, можливо, ще матч з Динамо два. Не знаю, подивимось. І давайте вже грати, не затримуватись. Так, зараз я трошки е- підлаштую склад і вернусь. Ну, ось такий склад, лише дві зміни. Драговича та М'якушка випустив. Ну і поїхали. Перший тур чемпіонату України. Динамо Київ приймає Олімпік. І <clears throat> відкриття чемпіонату. Суперкубок в минулій, в минулій серії ми взяли в Шахтаря. Ну що ж, давайте розпочинати. Поїхали. Вже небезпечно і Ховард. <clears throat> Олімпік за якось більше атакує, но... І от перший удар від них. Зараз Ярмоленко пробіг... пробігає по флангу і... Навісити, ага, нав... ні, все-таки навішує і знімають з голови і... Не дають взагалі пробити. Сидорчук, ти просто слабак, чо, навіщо впав? Ярмоленко, Ярмоленко, удар! один нуль! Андрій Ярмоленко забиває <clears throat> на сорок п'ятій хвилині. Зовсім ніякий перший тайм і нарешті перший нормальний момент, яке створило київське Динамо. Ярмоленко з лівої ноги пробив, прошив голкіпера. Він навіть не зреагував. І м'яч в ближній кут залітає в ворота. <clears throat> Чудово. Андрій Ярмоленко перший м'яч в лізі Паріматч.
Ну і такий був перший тайм. Майже не було, ну взагалі не було моментів. Ось в нас був момент, ми його реалізували. Динамо два перемагає в Чорноморці. Іллічівець один один з Волинню. Ну ось один удар, один ствір, один гол. Один удар, один ствір, нуль голів у Олімпіка. Так, ну мені Кравець якось не запам'ятався. Давайте. Ні, не Гармаша, Поульсена випустимо, ну і поки все. Там Буяльського можна буде випустити. Ну що ж, заміна і у Олімпіка. Ну і другий тайм. Поїхали. Ох, як красиво М'якушко обіграв свого опонента. Але, <clears throat> на жаль, м'яч довго він не зберіг. Ой-ой-ой-ой-ой. Добре, що офсайд, а то такий провал, я просто не розумію, ну як так можна провалюватися. Дивимось. Добре, що оцей от пан забіг в офсайд. І це пенальті. Так, Поульсен заробляє пенальті на шістдесят першій хвилині. Чудово я тут фінт вирішив зробити і фінт виявився вдалий. <clears throat> І оцей от мужик, ну, хоча про четвертий номер, хто це, Гришко чи хто він, не встиг я подивитися, збив Поульсен. Ну що ж, Андрій Ярмоленко готується пробити пенальті. Удар. Удар. два нуль. два нуль, Андрій Ярмоленко переграв голкіпера. І шістдесят третя хвилина, я думаю, замість якось Сидорчука взагалі не вийде, не видно, вийде Буяльський замість Сидорчука. Гарний удар. По різним кутам. Від м, гравець, голкіпер в одну, в один кут. Е, м'яч в другий. І Тім Ховард. Сейв, ну, ну якось Олімпік хоче забити, і зараз можна в контратаку, і там бачу Поульсена, а там бачу я Челханоглу, який розганяється. І це три нуль. Челханоглу. І на останні три хвилини, я думаю, Челханоглу вже ніякий, але я заміню Ярмоленка. Щоб, <clears throat> не дай Бог, травма.
Три хвилини, три нуль. Ч- Челханоглу там вже ледь біг, ледь біг і... Хотів я випустити Беланду, але ні. Без Беланди в наступному матчі я його випущу. Буду ще склад змінювати, ну, робити деякі зміни. Перший м'яч і Гуся вийшов. Ну і все. Матч завершується. три нуль. Другий тайм уже був повеселіший. Три удари, три в ствір, три голи. Прям як з Шахтарем. Динамо два теж виграло. Так, дивимось. Гусєва не хоч, не, зм-, не змогли. І в нас Ель-Шараві прийнято, Коноплянка відхилено. Ну, блін, я хочу Коноплянку підписати. Не знаю, скільки я йому можу дати максимум. Так, давайте ще. Нічого, пара, нічого, вийдеш ти ще. Давайте подивимось, скільки там за Коноплянку я... двадцять вісім мільйонів та Бертолі. двадцять вісім, так, я можу ось так от зробити. Ну і поїхали. Так, Депай відхилено. Е, двісті двадцять, давайте двісті п'ятдесят. І Коноплянка відхилена. Та що ж це таке? Давайте двісті сімдесят максимум. Давайте на один рік. Спробуємо. Депай прийнято, Коноплянка прийнято. Так. Значить, в нас є Ель-Шараві, Депай і, на жаль, Коноплянка не хоче. Ну, в мене нема більше грошей, щоб запропонувати, тому або Депай, або Ель-Шараві. <clears throat> Нікого в нас не хочуть купляти. Ось стоїть у нас на трансфері. Е, Беланда і Бєсєдін не хочуть їх купляти. На жаль. Тому поки що, напевно, без... Більш так продавати нікого і немає.
Не знаю. Стоп, а що там Рудько? Рудько. Я його десь бачив. А, Рудько в оренді. Ммм, Сільва, двадцять дев'ять років. Давайте його. Ну, в мене, в мене, якщо що, є і Гусєв тоді. Ну, а зараз у нас матч з Зорею. До речі, а, потрібно ж уже, напевно, підписувати трансферні переговори. Це не, не знаю, скільки часу іще вони будуть тут, тому зараз я вирішу і е, повернуся. Ну що, я тут так подумав, дивлячись на скіли. Е, на... Ага, тут я не можу подивитися. Депая і Ель-Шараві. Ель-Шараві програє в швидкості, в, ну, в спритності виграє, в точності штрафного, там володіння трошки більше Ель-Шараві, але виносливість, виносливість менша, і Депай молодший, <clears throat> чим Ель-Шараві. Тому я думаю, все-таки Депай, звичайно, більше грошей, е, чим... Ну, на Депая більше витратимо, але сподіваюся, що він виправдає ці затрачені гроші. Тому я підписую Депая, а Ель-Шараві, можливо, якщо Депай не заграє, то обміняю або на Коноплянку, або на Ель-Шараві. Ну що ж, у нас новачок, тепер я можу, поки не забув, значить, давайте ще номер подивимось. Номер... Який номер у Депая? <clears throat> Восьмий номер. Давайте Депай буде сьомим. Челханглу. Де Челханглу? Челханглу восьмим. Ось так от. Так. Далі. Мінус сім тисяч це як? Не поняв. А це що за глюки? Прикольно. А це хоч не баг якийсь? А ну секунду. Так, ось тепер наче всюди плюси. Я перезайшов в кар'єру. Сподіваюсь, зараз. А ну, дивимось. Та я, я не розумію. Що це за баг такий? Ну добре. Нехай. Давайте. Так, зараз я все налаштую і перейдемо до матчу з Е, з Зорею. Ну що, розпочинаємо матч з Зорею. Сподіваюся, що нічого це, я не знаю, ці цифри не дадуть, в мене не зависне кар'єра, бо це буде просто капець, мені вже надоїло її перезавантажувати. Знову ж, склад за кадром і вернусь. Ну що, Поульсен, Рибалка та Гармаш, Опара та Сільва виходять у нас в стартовому складі. Де Ховард, до речі, розвинувся ще на один пункт. Ну і поїхали. Другий тур чемпіонату України, Ліга Паріматч. Стадіон двадцять третього травня. Зоря <clears throat> приймає Динамо Київ. Не самим сильним складом ми йдемо на цей матч. І потрібно, все ж я думаю про цей трансфер Депая, ось його якраз і показують. Чому так? Мінус сім і нуль у нас взагалі на трансфери. Чому це такі глюки? Якщо ви знаєте, то напишіть, будь ласка. <clears throat> Так, ну і давайте вже розпочинати. Поїхали. Депай зміщується в центр і давай... Ні! Не пенальті, ні гола, все погано. Знову ми граємо другим номером. Зоря виглядить краще, в нас нічого не виходить. Та це капець якийсь, я взагалі не можу ними грати. Ну же, давай. Корпус. І давай Поульсен, Поульсен має, має... Удар. один нуль, один нуль, знову сорок п'ята. Тепер Поульсен забиває. Ми знову граємо другим номером, знову забиваємо на сорок п'ятій. Ну, це взагалі щось неймовірне. Не знаю, чому команда так погано грає. Потрібно, може, спробувати тактику змінити. В другому таймі побачимо. Поульсен. Перший м'яч. Ну от і перший тайм закінчився. Е, так, хочу я тактику змінити на ось цю. Деп... Так, Поульсен. Депай Поульсен. Добре, нехай. Рибалка. Ось так от будемо грати далі. Якось Челханоглу я не бачу, тому випишу Беланду. Подивимось, як він буде грати. Ну що ж, другий тайм. Поїхали.
Ой, як вони розкатують, і Ховард нас рятує. І давайте в контратаку пішли. Поульсен, біжи, я сказав. Прибирає Поульсен, б'є! І це два нуль! Дубль Поульсена. Чудово, прибрав. І на техніку в дальній кут забиває гол. Чудово. Другий м'яч <clears throat> Поульсена. Ого, як розкатують, і Ховард тягне, але куди він відбиває? І це перший пропущений м'яч. Ну от зараз подивимось, е- як Ховард наче засейвив, але куди він відбив? Просто я не розумію. Ну най... от тут круто вони все розіграли, ну куди ти відбиваєш? Ну. Скамейка, я прочитав скамейка. І нав... навіс, давай, Депай! І удар Депая, і прям голкіпер з лінії <clears throat> взяв м'яч. Депай! Оце так удар. Що тут Опара робить, мені цікаво. І знову вони катають. Ну от, от вони, якщо ми, е, я зіграю неуважно, то вони заб'ють. Бо от якщо комп'ютеру потрібно забити, він заб'є. І от можна на Поульсена давати, і непогано. І от там Депай. Депай! три один! Мемфіс Депай в першому матчі <clears throat> забиває м, дебютний м'яч. Мемфіс Депай. Чудово він переграв голкіпера на техніку в протихід, чи як це? Зовсім в іншу сторону, прямо під стійку. От. Просто без варіантів. Ну все. Немає команди. І <clears throat> це, звісно, я вже взагалі знущатись хотів з Зорі. <clears throat> А це не від свого в руки, я вибачаюся. Ну і все. Матч завершено три один. В нас шість балів після двох турів. Чудово. Депай забив дебютний м'яч. Шахтар також виграв. Ну і давайте дивитися. Ми на першому місці, по різниці м'ячів ми обходимо Шахтаря та Дніпра.
Так, давайте іще м'якушка потрібно, подивлюсь в оренду. М'якушка, рибка, Калітвінцев. Гусєв трансфер, Баланду та Бісєдін. Ну, Баланду я не знаю навіть, чи потрібно його продавати, тому що потрібно мені іще е, ЦАП. Давайте прокрутимо. Хто? Олег Гусєв. Сандерленд. два один, давайте два сімсот. Пф, ну не знаю я, що це таке. Ладно. Я, ну не буду я робити по три, по три матчі. Ой! <laughs> Які ви молодці! Нам додали кубок через день після Ліги Чемпіонів. Відбі... Відбору. Відбір... Е, відбірочного туру. Чи як це? <clears throat> Не буду я робити три матчі в одній серії. Я, якщо хочете три матчі, то попросіть. Поставте лайк, підтримайте, щоб я, якщо, щоб я бачив, що ви хочете більше матчів. Ну а на сьогодні це все. Підписуйтесь на канал, на групу ВКонтакті, ссылка є знизу під відео. Ставте лайки. Ну і всім удачі і пока.